Всім привіт! Сьогодні понеділок, і я вирішила зробити влог. Хоча я не люблю формат влогів, але вирішила ще раз спробувати, дати шанс. Тому сьогодні буде такий неспішний, можливо, продуктивний, а можливо ні, понеділок разом зі мною. Сьогодні в мене дуже багато планів, задач, загалом того, що треба зробити, аби тиждень почався нормально. Тому давайте почнемо цей день разом. Це я готую нам сніданок з хлопцем, і тут дуже багато всього, але насправді це вийде, не дуже багато на тарілці. Ми просто любимо такі різноманітні сніданки, коли тут все різне, тут і хумус, морковка, потім капуста, типу намазка буде ось така сирна, тунець, ікра тріски, коротше, різне пробуємо, також яйця, авокадо, загалом кожен наш сніданок плюс-мінус по наповненню схожий, але іноді деякі ключові інгредієнти можуть змінюватись. І за кадром лишається сцена моєї боротьби з ось цим тостером, тому що туди впав шматочок хліба, ось звідси. І я не могла його витягнути, тому мені довелося повністю його витрушувати, вилкою доставати. Я це зробила, але це повний мес. Сідаю планувати свій тиждень, загалом всі задачі, які в мене є тільки зараз, тому що в мене були дуже активні вихідні, і більшість часу я присвятила дому, рутинним задачам, які в мене вже просто котилися за мною місяцями. І я хотіла їх доробити, все виконати, і на якесь планування я трішечки забила і свідомо перенесла його на понеділок, тому що зазвичай зранку я теж на це час виділяю, і в принципі я розумію, що я встигаю. І у мене, до речі, немає якоїсь єдиної системи планування, я постійно пробую щось нове, змінюю, дивлюсь, як мені з цим, те, що я завжди <laughs> говорю у своїх відео. І минулого тижня я почала робити систему блокування у своєму календарі. Вона заключається в тому, що я виділяю певні години кожного дня на якісь там задачі свої, які я знаю, що я точно буду робити. В Україні загалом дуже важко передбачити, чи будеш ти вписуватись в ці таймінги, тому що, от, наприклад, ми цілу ніч спали в коридорі через повітряну тривогу, але нормально встали, тобто вибухів ми не чули, і тому якби, да, сьогодні все могло взагалі піти інакше. Тому я користуюся блокінгом, коли, наприклад, я хочу виділити час на обід, і мені точно потрібен цей час, інакше, типу, я просто про нього забуду. Або ввечері я виділяю час, коли я йду гуляти з собакою, мені прям приходить повідомлення, я відкладаю все, йду, збираюсь гуляти. Або навіть мені там, я собі ставлю блоки На навчання ввечері, і, відповідно, я точно вже знаю, що я прям домовилася з собою, що я буду дивитися навчання і буду це робити. Тому мені це дуже допомагає. Зараз я теж поставлю собі блоки на цей тиждень. І з основних фокусів на тиждень, так проговорю швиденько. По-перше, до мене приїжджає подруга, вона приїжджає жити в Україну, в Київ, і вона в нас буде жити, можливо, декілька тижнів, поки не знайде собі квартиру, тому взагалі цей фокус почнеться сьогодні, я її зустрічаю. Ось вона вже за декілька, думаю, хвилин буде. Ось також у мене є багато задач робочих по наших лончах і по великій колаборації, яка планується весною. І також буде велика зйомка цього тижня, яку ми вже майже доготували, майже все до неї є. От залишається умовно лише провести зйомку. Також я їду в п'ятницю у село до бабусі дідуся з собакою на <laughs> невеличкий відпочинок від міської метушні. І загалом дуже люблю село. І трьохразове харчування у бабусі мені забезпечено, тому, в принципі, це будуть просто кайфові вихідні. Я наберу своїх книжок, впевнена, що я прочитаю штуки 3, тому що зазвичай так і відбувається. Ще я згадала, що у мене є щотижнева задачка, це одне відео на YouTube, відповідно монтаж, постинг теж запланований у цей тиждень. Я відчуваю, що він прям буде дуже заповнений, дуже активний, і треба точно собі ще не забути ось ці мої блоки, запланувати хоча б якісь тренування, відпочинок, ну те, що я можу собі дати, аби просто не думати про роботу. На годиннику друга дня я вже дуже багато зробила, прям офігеть, як багато задач, я навіть не очікувала від себе. Подругу зустріла і зараз буду обідати. Якраз таки обідати тим, що я приготувала собі вчора на заготовки на тиждень. І показую свій обід. У цій тарілці все, що я приготувала вчора. Тут брокколі, куриця, брюссельська капуста та булгур. Також у мене чай, бо мені холодно, мені треба нагрітися. І салат просто з листя айсбергу, там помідор і сир. Взагалі не хочу, щоб ви ловили якесь фомо чи там розуміння того, що у вас день проходить не так. Насправді у мене більшість днів проходить менш продуктивно, менш яскраво. Просто сьогодні понеділок, і от особливо понеділок для мене найбільш продуктивний день, який я маю взагалі за тиждень. У мене найбільше енергії, у мене найбільше якогось запалу працювати, Закривати задачі, загалом нормально їсти. Тому це окей, коли в понеділок набагато більше енергії, ніж, наприклад, у середу, четвер чи п'ятницю. У мене є ще правило, що я досить себе стримую, тобто я свою енергію бережу, я свою енергію накопичую, і тому що коли я маю от заряд енергії, я його весь розтрачую просто на якісь всі задачі, те, щоб все закрити, все по максимуму. Я після цього прям дуже погано себе почуваю, і потім можу цілий день не вставати з ліжка, працювати в ліжку, тому що в мене просто немає сил. Тому я все одно в енергозберігаючому режимі завжди. Я себе фільтрую, я не роблю більше, ніж я можу, я роблю тільки те, що я запланувала на сьогодні. Тому побачимо в кінці дня, <laughs> що взагалі з цього вийде і який апдейт я принесу. Поки я сіла їсти, я зрозуміла, що я зловила себе на одній думці і одразу хочеться проговорити. А знаєте, є таке відчуття, коли начебто все йде добре, всі задачі виконуються, все наче нормально. І от я себе зловила на думці, що значить щось не так, значить це неправильно. І це насправді просто якесь упередження, якийсь паттерн в голові, що коли немає певної тривожності, переживань, що коли все йде так, як потрібно, означає, що це погано, що я мало роблю і що потрібно більше. Тому висновок цього, що просто коли все класно, коли все добре, коли всі задачі йдуть так, як заплановано, це добре, це класно, це супер, що вам, мені вдалося дійти до такого рівня, коли я в понеділок можу спокійно записувати влог, виконувати задачі і все йде добре. Так само це теж дуже класний прояв того, чи вміємо ми відпочивати, тому що мені в більшості здається, що, точніше здавалось, що я вмію класно відпочивати, але коли я відслідковую цю думку в своїй голові, то мені здається, що все-таки навіть ментально, коли я не працюю, я не зовсім відпочиваю, тому це потрібно обдумати і з цим попрацювати якось, але зараз я просто себе, свій внутрішній голос, малесеньку тривожність, яка сидить всередині мене, переконую, що все окей, що все добре, і мати класний розмірений день, коли мені все подобається, це теж класно. 17:00, на дворі дуже класний захід сонця, можете бачити шматочки його відображення, і на мені таке дуже приємне світло. Я завершила всі свої дзвінки на сьогодні, але в мене є ще задачі. І взагалі так коротенько розкажу, чим я займаюся як маркетологиня, і на прикладі своїх сьогоднішніх задач розповім, що я взагалі робила.
Перша половина дня у мене була більш на організаційні понеділкові задачі, коли мені потрібно роздати всім, отримати якісь статуси, заапдейтити все. Тобто більше по чатам, от по тому, що потрібно тут і зараз вияснити. А в другій половині дня у мене була співбесіда у Крамбі, ми шукаємо SMM-спеціаліста. І потім у нас був командний дзвінок, де ми планували наш тиждень і загалом мали апдейти по всім проектам. І після цього я зараз сиджу і роблю таймлайни по наших лончах. Тобто ми запланували певні лончі або події, або те, що у нас буде відбуватися. І я зараз прям будую таймлайни, що ми коли робимо, і ставлю задачі, тому що нам потрібно визначити, що нам ще потрібно зробити для того, щоб закрити цю задачу або підготуватись повністю до лончу. Я от зараз для всієї команди це планую. І у мене таких на сьогодні має бути 3 інфоприводи, там і лончі, інфоприводи, щоб завершити. І потім, щоб вся команда могла йти далі задачками, виконувати, щоб ми ефективно це все встигнули доробити до наших подій і загалом ефективно все це підготувати і не робити нічого в останній момент. Тому зараз дороблюю всі свої таймлайни, дорозписую, <laughs> роздаю задачі, аби мені було спокійно і ми це все вирішили. Ось, і іду відпочивати, готувати вечерю, дивитись, можливо, якийсь серіал. Також мені сьогодні треба ще подивитися НОМ декілька уроків, щоб наздоганяти, тому що закривається він уже ось-ось. І немає прям якихось цікавинок в житті, не трапилося сьогодні щось екстраординарне. Я навіть з дому не виходила, хоча піду гуляти з собакою, це покажу. От, але я ще з дому не виходила, сиджу цілий день за столом, мала трохи їжі, трохи дивилася щось на Ютубі. І загалом так і проходить мій день в більшості випадків. Можливо, коли я ще маю якісь тренування чи зустрічі, я виїжджаю. Але загалом мені суперкомфортно вдома. Іноді хочеться вийти кудись в кав'ярню, отак от по-модному, по-хіпстерськи попрацювати за ноутбуком. Але в більшості я обираю дім, тому що тут і затишно, і я можу просто в будь-якій позі сидіти, все, що хочу робити, і мені це теж окей. І такий формат роботи теж окей, тому що багато хто показує роботу в маркетингу суперактивною, супер туди-сюди, там, не знаю, офіс, ще щось, ще щось, але це не завжди так. От такий от жахливий ритм соціальний <laughs> мене насправді не приваблює, мені це не відгукується. Не те, щоб навіть мені як Томі, а моєму тілу, моїй ментальній стороні, тому що після таких суперсоціальних вилазок я себе погано почуваю. Тому отут я не ловлю фомо взагалі, я повністю приймаю так, як воно є, цьому радію, і мені це подобається. От я не хочу наразі це змінювати. Я допрацювала, позакривала все, і тепер ідемо з Джині гуляти.
Ось так от виглядає реалістичний вечір в Києві. Що на столі? Я дивлюсь ном, супер щось fancy. Тут закрутки на вибір для подушки, сімки, часничок, свічечка Zara Home, ще один цей варення, блінчики, ряженка. Зараз буде ще чай. Там хтось миє посуд.
Лежить мені ручку.
Джині просить їсти. Дуже весело. Та Джинютка? Вже майже 12, і день сьогодні реально затягнувся. Буду вже збиратися спати, але перед цим вирішила прочитати ще декілька сторінок книжки, тому що я собі хочу ввести звичку читати щоденно. І, на жаль, не встигаю прям по розділам читати. Через це я дуже мало читаю. От, але я собі хочу ввести таку звичку хоча б мінімально читати. Тому от щодня я читаю або по розділу, або по декілька сторінок. І оскільки сьогодні я ще читала, то я закінчу декілька сторінок, ось, і вже буду йти спати. І обов'язковий вечірній ритуал — це намазати дуже сухі руки кремом, тому що через те, що я п'ю достатньо води, вони в мене прям супер сохнуть, загалом вся шкіра. Тому рятуємось кремом з ароматом Floral Wood і п'ємо водичку на ніч. Ще завтра мене чекає здача аналізів, тому що я почала свій щорічний чекап і потрішки буду його закривати. Не думаю, що я прям в лютому все витягну, як мінімум фінансово, тому що, ну, багато різних лікарів, кабінетів, процедур, які потрібно зробити. Тому я вже почала, сходила до одного лікаря, і мені треба здати зараз 5 аналізів. Насправді це дуже класне відчуття на це витрачати гроші, але це не дуже бюджетно, тому треба так потрішечки розподіляти на кожен місяць. І ще, до речі, те, що я зранку частково показала, але взагалі про це не розказала, це мої ранкові сторінки. Я їх пишу в такому блокноті практично щодня, щоранку. Я хотіла вести цю звичку ще з початку нового року, тому що мені була вона цінна, і я знала, що мені це дуже допомагає вивільняти думки і загалом глибше мислити, робити якісніші роздуми. І коли ми поїхали в Копенгаген, я вже вела щоденник, але він був супер нерегулярним, і моя подружка Лілія, вона заагітувала нас всіх регулярно це робити, тому що вона регулярно це робить. Ми почали писати сторінки в Копенгагені, потім ми почали вже онлайн їх писати, в плані того, що сказали звідти, що ми написали. І ось вона нещодавно, декілька днів тому, заснувала свій клуб ранкових сторінок.
де вона буде давати поради, як це робити, якісь функціональні вправи, щоб розвивати своє письмо, де будуть іноді якісь онлайн-сесії. Але найголовніше це те, що цей клуб, він допоможе вибудувати звичку писати щоранку, тому що там обов'язкові будуть звіти в чаті щоранку, і я теж продовжила в цьому клубі брати участь, і там уже багато людей насправді назбиралося. Ось, тому якщо вам було б цікаво, то реально раджу. Ця звичка дуже класно працює, і вона мені подобається як мінімум тим, що я стаю усвідомленішою, менше тривожусь. Тому лінк буде в описі під цим відео. Переходьте, подивіться, можливо, вам теж це відгукнеться. А я підготувала свій блокнот, підготувала ручку на столику, аби завтра, як тільки прокинутись, одразу це написати <laughs> ще перед тим, як іти на свої аналізи. Ще я згадала, що я забула розповісти про висновки дня, як він взагалі пройшов, тому повертаюсь, на фоні вже трішки шумно, але все одно хочу дорозказати цю основну тему, загалом, як пройшов день. Зараз такий період, що я відчуваю, начебто у мене немає прям якогось вільного часу, коли я прям можу посидіти і повтикати, або просто полежати, подивитися тіктоки. Тобто зараз настільки активний як робочий період, так і особисто робочий період, так і навчальний, що я просто шукаю уже в своєму календарі час, де я можу, наприклад, просто не поробити нічого. А сьогодні понеділок, очевидно, задач дуже багато, багато організаційних, багато дзвінків, і я вважаю, що я справилася з ним на 100%, тому що, зазвичай понеділки, як я казала, вже у мене проходять класно, і в мене немає якихось там тривожностей зайвих, якихось там питань до понеділків, загалом вони мені подобаються. Але сьогодні прям було екстра багато задач, і після того, як вони накопилися за вихідні, я вирішила їх подозакривати, тому сьогодні прям по робочим і по особистим <laughs> я вважаю себе молодцем. І те, що я говорила, що є певне відчуття провини і тривожності, що начебто все проходить добре, але до кінця дня все було добре. І не варто обесцінювати свою роботу лише через те, що я не відчуваю тривожності. Мабуть, це класний знак, класний прапорець, який мені каже, що я займаюся тим, що мені приносить як мінімум задоволення, і, можливо, мені треба покопати тут, а чому так вийшло і як я можу примножити цей свій результат. Я сьогодні дуже задоволена своїм харчуванням, бо я їла 3 рази. Я не пам'ятаю, коли таке було в останній раз, але якраз ці приготовані раціони, які я собі зробила, вони дуже закривають цю проблему, тому що я в обід просто витягла все з холодильника, Вибрала, що я хочу їсти, розігріла і спокійно поїла і пішла далі працювати. На вечерю у мене, правда, були пельмені, але я цього не соромлюся, типу, мені ок, я просто забула зняти, <laughs> тому що я була дуже голодна. Я сиділа, дивилася навчання і паралельно їла пельмені, тому що ну, просто була голодна і якось забула взагалі за телефон. Але да, я їх їла в магазині. Часом, коли немає часу і бажання щось готувати, то якраз таки пельмені, мені здається, ідеальний варіант. Ну, або якісь ще напівфабрикати. І да, це там не fancy вечеря, але я люблю <laughs> їх, мені це подобається, і це було смачно, я наїлася. Я в такому режимі взагалі не живу постійно. У мене зазвичай менше роботи, менше задач в плані навантаження їхнього об'єму, тому що там за, наприклад, робочий день ти можеш виконати якісь 3 задачі, наприклад, там за 8 годин, а сьогодні я виконала, мені здається, більше 10, от, тому що їх дуже багато накопилося. Тому глобально мені це не подобається. Я люблю виділяти час для себе, я люблю прямо от свій час, там, наприклад, з 8 до 11 належить мені, я дивлюсь там, не знаю, серіал, читаю книжку, десь, можливо, гуляю, виходжу на вечерю, коротше, роблю різні активності, які належать лише мені, і мені це дуже подобається, і в мене з'явився такий принцип взагалі навіть, мені здається, з минулого року, з кінця минулого року, коли я, навіть якщо в мене було дофіга роботи, там багато задач, особисті якісь ще штуки, рутина, ще якісь там питання по навчанню, я все одно обрала і тупо виділяла час для себе, і це було найкраще рішення, яке мене, в принципі, <laughs> і до зараз тримає на якомусь плаву. І на цьому все. Я пішла дочитувати книжку і лягати спати, тому що за сьогодні дуже сильно втомилася, просто вже навіть вирубаюсь, особливо після ночі минулої в коридорі. Хочеться сьогодні виспатись і сподіваюся, що так і буде. Тому всім бажаю просто гарного дня чи вечора і побачимося у наступних відео.